Вітаю, друзі! Дуже цікава інформація прийшла з Ізраїлю. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бібі Нетаньяху визнав, що і на ньому лежить провина за те, що відбулося 7 жовтня в Ізраїлі. Більше того, він сказав, що вибачається, несе відповідальність, і як би до нього хто не ставився, але це відбулося. Так, йому знадобилось на це майже 3 тижні. 3 тижні для того, щоб визнати особиста провина на прем'єр-міністрі та політиці, яку він проводив. 3 місяці. 21 місяць не вистачило президенту України для того, щоб зробити те ж саме. 3 тижні і 21 місяць. Ні, ми розуміємо, що країною керує найвеличніший лідер сучасності по версії Андрія Єрмака, головного завхоза Офісу президента на Банковій. Але є деякі моменти, про які всі хотіли почути. Ну, наприклад, визнання президента, що він помилився, коли його попереджали, що буде вторгнення, і не попередив українців. Помилкою було і дуже запізна мобілізація. 24 лютого він підписав цей указ, а треба було проводити за декілька місяців, як і попереджали. Треба було з 19-го року далі займатися армією, а не вкладати гроші в дороги, по яких поїхали танки. Найцікавіше навіть не це. Треба вибачитись за інше, за шашлики, за помилки, за переслідування опозиції, за головне, за те, що коли його попереджали, що треба робити, він все ігнорував. Ну і за свого друга дитинства Баканова. До речі, дуже цікаво, що там буде далі, особливо після заяв Кулініча, якого підозрюють в держзраді, який каже, що, вибачте, але <clears throat> тут є проблема із Бакановим. Подивимось з часом. Але є і інша проблема. У нас падає підтримка республіканців в Сполучених Штатах. Вона і так вже не дуже потужна, але ми її втрачаємо. І не тільки через підтримки Трампа ідеї, що з Україною треба якось швидко закінчувати, і не тільки через інше, ні. Трампісти – це окрема історія, але і з ними можна було працювати, якщо б влада почула все заздалегідь. Взагалі у нас дуже велика кількість людей, які ігнорують логіку і не хочуть чути навіть банальні речі. Чому? Ну, тому що, мабуть, їм так легше. Я не знаю. Але, наприклад, дивлячись на цю катастрофу в підтримці республіканцями України, ці люди запитують, а як ми могли побороти те, що республіканці не підтримують нас, що трампісти проти України? Як?
Ці люди навіть не уявляють, що це політика. А політика будується на особистих стосунках, на те, які вибудовуються з роками. Ну, і не тільки з роками, інколи з десятиріччями. Мало хто пам'ятає, що Байден не тільки сьогодні з'явився в політиці. Ні-ні-ні, він не неофіт. Його ще пам'ятають за часів Ізраїлю, коли він приймав активну участь у питаннях вирішення війни і миру там. Він приймав активну участь коли ще був Радянський Союз, він приймав участь з Україною. У Байдена є стосунки з величезною кількістю людей, так і у республіканців є величезна кількість стосунків з іншими українцями. Так, з українцями, з колишніми прем'єр-міністрами, з депутатами, з міністрами закордонних справ, з великою кількістю посадовців, з якими вони раніше комунікували і з деякими в них доволі товариські відносини. Але скажіть мені, будь ласка, треба ж було якось комунікувати на цьому рівні від імені держави. Але для того, щоб комунікувати, треба було підключати опозицію. А для того, щоб підключати опозицію, треба було з самого початку собі казати: війна не буде 2-3 тижні. Собі в першу чергу треба було сказати: вона не буде 2-3 місяці. Війна буде тривалою. Але щоб це визнати, треба бути і дорослим політиком, і трохи розумітися взагалі на політиці, і розуміти, що це не велике шоу, це значно більше. Це велика робота. Треба було ще про дещо пам'ятати. Пам'ятати про те, що перемога – це об'єднання різних сил в ім'я спільної мети. А от перемога і є та спільна мета. Скажіть мені, будь ласка, коли ви останній раз чули про спільний десант опозиції коаліції Сполучених Штатів? Давно? А що так? А чому? А коли ви чули, що депутати від правлячої партії та від опозиції, об'єднавши зусилля, комунікують з тими іншими комітетами, досягають результату, не тільки проводять перемовини, а досягають результату. Теж давно. А коли ви взагалі чули, що були якісь комунікації на офіційному рівні від колишніх прем'єр-міністрів, колишніх міністрів закордонних справ, колишніх депутатів, очільників комітетів, колишніх? Не чули взагалі? Так. На офіційному рівні їм ніхто не хоче делегувати повноваження. Хоча комунікація в них дуже добра. Я знаю деяких представників колишньої влади, які і досі комунікують з представниками американської влади і, наприклад, регулярно спілкуються приймаючи їх вдома або приїжджаючи до них у гості. Але вони не є офіційними представниками. Так, вони намагаються переконати, але ще раз, в Сполучених Штатах дуже прискіпливо дивляться на такі дрібниці, як офіційний представник він чи неофіційний. Делегування повноваження таким особам дало би дуже багато. Як мінімум, це був би поштовх для проштовхування українських інтересів на офіційному рівні. Розумієте, так працюють в цивілізованому світі. Наприклад, в Ізраїлі. Саме там зараз об'єдналася опозиція і коаліція. Саме там зараз створений уряд національної єдності. До речі, а в Україні такий уряд створений? Ні-ні-ні, я не про єдиний телемарафон, на якому присутній тільки один герой, наш президент. Ні. Я про справжній уряд національної єдності, де б об'єдналися представники коаліції і опозиції для прийняття більш якісних рішень і для того, щоб об'єднати суспільство. Цього не зроблено і зараз. В Ізраїлі це було зроблено вкрай швидко. В Великій Британії під час Другої світової війни зробили теж миттєво. Україна йде, як завжди, своїм шляхом, тому що нас очолює величайший лідер, політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака. Цього немає. Немає об'єднання. Ну, посправді. І опозицію ніхто не залучає до роботи. І це теж правда, на жаль. А чому? А тому, що герой дійсно може бути настільки один. До речі, як у цього героя відносини з республіканською партією? Не дуже? Так може він все ж залучить тих, хто комунікує, у кого є досвід і хто може спілкуватися на рівних і може вести перемовини. Цього можна не робити. Відверто. Цього можна не робити, і тоді все залишиться як є. Останні соцопитування показують дуже погані результати в питанні підтримки України. Я поясню. 53% демократів, 53, це майже половина, і 32% республіканців вважають, що треба однаково допомагати Україні і Ізраїлю. А питання зараз стоїть саме про біл в 106 мільярдів, який Байден подав для того, щоб Україна отримала 61 мільярд, отримав Ізраїль значно менше в 4 рази, і щоб інші гроші пішли на внутрішні питання там по біженцям, ще інші. Але, ще раз, Україні ці гроші вкрай потрібні.
А зараз ми бачимо, що 53% і 32% готові нам допомагати одночасно. 40% республіканців вважають, що США зараз мають допомагати насамперед Ізраїлю, а не Україні. 22% кажуть, що допомога Україні важливіша. Це кажуть демократи. 22% демократів. 16% республіканців і 11 демократів кажуть, що допомагати не треба взагалі нікому. Це щоб ви розуміли, які зараз настрої у владі в Сполучених Штатах. Ізраїль підключив своє лобі, підключив колишніх міністрів, колишніх прем'єр-міністрів, колишніх президентів, колишніх депутатів, колишніх політиків і тих політиків, які зараз. Всіх для того, щоб лобіювати свої інтереси. Україна, як і далі, концентрує все на Єрмаку та Зеленському. Хоча ні, не Україна. Зеленський і Єрмак концентрує все на собі. Саме тому ми маємо такий результат. До речі, новий спікер Джонсон каже, що він відкритий для спілкування з Байденом і готовий до перемовин. Це не тільки така коректна офіційна позиція, це справді перемовна позиція. Дуже цікаво, що вони будуть вимагати за це, але легше було б отримати, якщо ще б в лютому 22-го року був створений уряд національної єдності, і вже тоді почали би всі працювати для лобіювання українських інтересів. До речі, може, цього зараз ми би бачили зовсім інші картини, але бачимо ті, що є зараз. На жаль, історія не пробачає таких помилок. А от перемога Україні потрібна в будь-якому випадку. Тому ще не пізно почати працювати зараз. Ще не пізно. Для цього треба небагато. Політична воля президента та його бажання. А чи є вони, ми побачимо дуже скоро. Бо якщо все залишиться як є, тоді й волі, політичної волі для об'єднання суспільства і політикума у президента немає. На жаль, це не найкращий варіант для України. Па-па.